Привіт! Поговоримо про те, як оформлювати співробітників. Наймати працівників можуть компанії, приватні підприємці, а також фізичні особи. При цьому всі вони повинні дотримуватися трудового законодавства. 10 червня 2021 року вступив в дію Закон України, яким було змінено порядок прийняття на роботу та звільнення. Що ж змінилося? По-перше, якщо раніше при працевлаштуванні на основне місце роботи працівник зобов'язаний був надати роботодавцю трудову книжку, то з 10 червня він має право обрати – надати трудову книжку чи відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. По-друге, якщо за раніше чинним законодавством трудова книжка зберігалася у роботодавця, то після 10 червня 2021 року така трудова книжка зберігається у працівника. Роботодавець на вимогу працівника зобов'язаний вносити до трудової книжки, що зберігається у працівника, записи про прийняття на роботу, переведення та звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботі. По-третє, оскільки працівник не зобов'язаний надавати трудову книжку роботодавцю, то як же визначити, буде працівник оформлений за основним місцем роботи чи за сумісництвом? Все дуже просто. Основне місце роботи – це місце роботи, де працівник працює на підставі укладеного трудового договору та визначене ним як основне згідно з поданою заявою до відкликання та відомостями, що обліковуються в реєстрі застрахованих осіб. Тобто працівник самостійно визначає, яке робоче місце для нього є основним, а де він працює на умовах сумісництва. Якщо ви забажаєте отримати більш детальну консультацію, це можна зробити всього за 50 гривень, написавши нам за посиланням під цим відео або зателефонувавши по номеру на нашому сайті. Також під відео можна поставити лайк, я буду дуже вдячна. Отже, все інше залишилося без змін. Працівники надалі зобов'язані надати роботодавцю паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний номер за його наявності. У випадках, передбачених законодавством, також подаються документ про освіту, спеціальність, кваліфікацію, документ про стан здоров'я, інші документи. Якщо працівник має неповнолітніх дітей або має право на будь-які пільги, або є особою з інвалідністю, він повинен надати відповідні підтверджувальні документи. Який же порядок оформлення трудових відносин з найманими працівниками? Він є однаковим для всіх роботодавців і включає три основні кроки: укладення трудового договору, оформлення наказу про прийняття на роботу, повідомлення Державної податкової служби. Трудовий договір можна укласти в усній або письмовій формі. Письмова форма обов'язкова при укладанні договору з неповнолітнім, якщо роботодавцем є приватний підприємець або фізична особа, при роботі в районах з особливими природними умовами та високим ризиком для здоров'я та деякі інші. Під час оформлення трудових відносин у письмовій формі працівник може не подавати заяви з проханням прийняти його на роботу. Про його згоду буде свідчити підписання трудового договору, ознайомлення з розпорядженням про прийняття на роботу і надання потрібних документів.
В інших випадках ви можете укласти усний договір. Для цього працівнику потрібно написати заяву про прийняття на роботу на ім'я керівника. В свою чергу керівник ставить на заяві своє рішення. Після укладення трудового договору ви маєте видати наказ або розпорядження про прийняття працівника на роботу. Що робити після укладення договору? Вам необхідно повідомити ДПС про прийняття працівника на роботу. Повідомлення подається до початку роботи працівника у електронній або паперовій формі за місцем обліку підприємства як платника єдиного соціального внеску. У повідомленні зазначається, за основним місцем роботи прийнято працівника чи за сумісництвом, його ідентифікаційний номер, наказ про прийняття на роботу та дата, з якої працівник приступає до роботи. Що ж змінилося у разі припинення трудового договору? Відтепер паперова трудова книжка працівнику при звільненні не видаватиметься, оскільки вона вже зберігається у працівника. Виключення становлять трудові книжки працівників, які були прийняті до внесення змін у законодавство. На вимогу працівника роботодавець зобов'язаний внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Крім того, роботодавець зобов'язаний в день звільнення видати працівнику копію наказу розпорядження про звільнення та провести з ним розрахунок. Підсумовуючи усе сказане, зазначу, що механізм оформлення працівників в цілому значних змін не зазнав. Проте паперова трудова книжка вже не є обов'язковим документом, записи до неї вносяться за бажанням працівника. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.